Велику увагу Франко приділяв розвитку української літературної мови. Наукова рада Харківського університету у тисяча дев'ятсот шостому році за видатні заслуги в галузі філології присудила йому почесний ступінь доктора російської словесності. тисяча дев'ятсот шістнадцятого Російська академія наук присуджує йому премію за працю студії над українською народною піснею. Перша російська революція тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років викликала у Франка нове творче піднесення. Відповіддю на події в Росії була його поема «Мойсей», у якій він філософськи осмислює проблему вождя і народу. Саме Франко запропонував до ширшого вживання в Галичині назви «українці» замість «русини». Франко писав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів». За час своєї творчої діяльності Іван Франко видав понад п'ять тисяч творів у різних галузях літератури й науки, зокрема філософії, теорії та історії літератури, мовознавства, етнографії, економіки, сходознавства, переклади близько двохсот авторів із чотирнадцяти мов світу. Помер Іван Франко двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. За кілька днів у Львові на Личаківському кладовищі пройшло багатотисячне прощання з видатним українцем. Спершу його поховали в орендованому склепі, а за десять років останки Франка були перенесені в окрему могилу. На встановленому пам'ятнику в одвічному, нестримному пориві підняв молот гранітний каменяр.